Доброго дня, це інструкція встановлення адаптеру для заміни лінійного компресора на звичайний. На старіші моделі холодильників LG, це моделі, в яких було два випаровувачі. Плата була збільшеного формату і має декілька відмінностей від більш сучасних плат. Перше, це роз'єм сервісний має всього лише 5 контактів замість 7, як на нових платах, і змінений роз'єм живлення. Для підключення нам потрібно підключити сервісний роз'єм, роз'єм живлення. До адаптеру ми підключаємо мережевий кабель на ці дві клеми, там йде двійний роз'єм, і роз'єм компресора підключаємо на цей чотирьохконтактний роз'єм. Конденсатор треба буде відключити, і два дрота у вас буде виходити до компресора, на них ви підключаєте звичайний компресор.